Так, почав новий проект. Думаю, цю трясучку, яка вже випробувана, поставив туди шків такий, як і на своєму цьому пелюстковий. І думаю продати. А собі зробити аналог цієї, тільки вмісто профільної труби пущу п'ятдесяту трубу два дюйма водопроводну. Коліна тут пущу. І почав з ножа. Ніж у мене тут кончик шість міліметрів, ось такий зробив ніж. Загострив його. Далі тут чотири міліметри доварив. Посверлив під прутики, попрорізав, потім так повставляю проволочки сюди. І варю боковинки. Отак потрошку зроблю ще, повторюю, аналог цієї. Два роки я нею копав. Перший рік копав, привод був від мотоблока, другий рік, той рік я копав, привод від тримерного двигуна через редуктор. Мені дуже понравилося, і я вирішив ще одну таку зробити. Так, рамка ножа готова. Ну, це для мене не проблема, я вже це п'яту чи яку роблю трясучку саморобну. Так що тут, як кажуть, ой, повторення мать учення. Тут тим більше попередній аналог рядом стоїть. Розмір і так знаю. Тут зробив ось, трошки усилив. Тут буде тоді, потім отакі буду по місту вже варити, як зроблю ексцентрик. А тепер буду робити раму. Займуся трохи жаркувато, перекурю, тоді далі буду. Так, продовжую виготовлення копалки трясучки. Укріпив пластинами боковинки, ще по четвірки додав до четвірки. Тут, тут кинув ось розкосик. І тепер продовжую робити цю основну рамку. Використовую, як бачите, обрізки труб. Варю рамку з круглої труби, п'ятдесят два по наружі. Варив сюди уголки або коліна, як то кажуть. І оскільки в мене цих, як бачите, цих обрізків труб хватає, я вирішив не купляти такий квадрат. Зараз він дуже дорого, хороший, а тонкостінний, то воно лучше надійну трубу З опалення де товстостінна, тим більше обрізки ці вже їх нікуди не притулиш. А так я собі потрошку звариться, зачиститься і буде рамка така кругла. Я і на своєму підгортачі робив з труб з усіх уголочків. Вийшло дуже, мені подобається. Як казав мій земляк Вася Ковтун, я художник, я так бачу, так і я. Я мастер, я виготовляю з того, що є під рукою. Так, рамка на соні трохи похожа, да? Готова, значить, сюди, сюди тут приварив. Тут щось перемичку поки не приварив. Не знаю, чи тут трубу, чи що-небудь друге. Так що, якщо вам десь щось показалось, що косо чи криво, не хвилюйтесь, вам дійсно показалось. Я тут до міліметра не вираховую. Туди-сюди це все чепуха. Все воно тут робить, трясеться і крутиться. Як то перву там робить, то прямо всього, всього нового. А тут ще раз повторюю, з усіх тих обрізків, які я мався здати в чермет, я роблю трясучку. Зачищу, покрашу і буде красота. Так, продовжую робити свою картопелекопалку трясучку. Зробив вібраційний, як кажуть, вузол вал. Значить, роблю я дуже його просто. Підшипник, трубка проточено. Тут потім отако проріжу і позагинаю ці. Тут з підшипника вставлена вже обойма, щоб воно не торкалося. Значить, зараз витягну це шків. Теж два підшипники стоять у корпусі, проточено. Можна брати більшу трубу, розрізати, вставляти підшипник, заварювати. Як я роблю сам ексцентрик? Вал двадцять п'ять і тут двадцять п'ять. Ставляю два вали до кучі, зажимаю, виставляю, перехвачую, проварюю і виходить двадцять п'ять міліметрів по центрах. Так само в мене і на ці зроблено трясучки. Так же само теж двадцять п'ять міліметрів. Цього ексцентрика хватає на безгрохотну, хватає з головою. Так само і тут. Це зробив пелюстковий такий шків, буде зажиматися. Рамка вже майже поварена. Там поварено, тепер завтра підгорну картоплю.
Трохи покошу і буду далі продовжувати робити трясучку. І так, продовжую робити копалку трясучку. Майже сімдесят п'ять відсотків, може й більше зроблено. Значить, поварив прутики, поки тільки дев'ять штук. Ще треба понаходити, поварити тут. Тут в мене арматурка, така на дев'ять стальна, хороша. Значить, зробив ексцентрик, ось як бачите, так ходить. Значить, ексцентрик робив просто. Вал двадцять п'ять, вал двадцять п'ять. Зварив, посередині теж тут двадцять п'ять. Тяга, ну тяга тут регулюється. Уварений болт на шістнадцять, сюди гайка на шістнадцять, тут двадцята трубка, тут салінблок, тут із Жигулів із продольної тяги поставлені з резинками салінблоки. Уварив, тут розварив, закріпив, косинці зробив. Тут будуть ще колеса, це рамка під редуктор і двигун. Ну так, з труб, з обрізків, як кажуть, те, що хотів здати в чермет, буду робити картопелекопалку. Ще осталося колеса зробити сюди поставити. Спереді, щоб чіпляти за фаркоп цього. Ну, естественно, варю тут все, зачищу, приварю сюди для підредуктор, підберу ремень. І буде в мене копалочка. Покрашу. Ту, значить, продам, а це буде мені. Ну, так мені нравиться. Труб, колінами. Ну що ж, продовжую далі. Ну, ось такий вийшов ніж. Прутки довжиною тридцять п'ять, потім краї позагибав. Тут збоку по три прутка, на двох зробив, як кажуть, і ребро жорсткості, і щоб коротші. Уші поприварювані. Тут також приваривши, тут розкосики треба буде дати. Обшліфувати його, зачистити, покрасити. Це так робиться проста, без корзини, як кажуть, без того грохота. Просто на ножі приварюються довші прутки. І воно працює набагато легше, менша нагрузка, менше тих ексцентриків треба. Ефект той самий. Даже це краще працює.